Вместе целая страна, вместе дружная семья. В слове мы 100 тысяч я, ты, он, она. Вместе целая страна, вместе дружная семья. В слове мы 100 тысяч я.
Сьогодні Україна і весь світ згадує ім'я Олександра Довженка, всесвітньо відомого кінорежисера і письменника, співця краси природи і людини, якому 10 вересня виповнилося б 119 років від дня народження. Ім'ям нашого відомого земляка названо вулиці, гімназію. І ось перед нами площею крокують учні та педагогічний колектив гімназії імені Олександра Петровича Довженка. Діти, немов квітучий сад нашої планети. Ось вони весело посміхаються різнобарв'ям квітів. Серед них відмінники навчання, гордість гімназії, випускники, активні учасники різноманітних конкурсів, художньої самодіяльності, майбутні спортсмени-олімпійці, танцюристи, учасники хореографічних колективів будинку школяра, який тісно співпрацює з гімназією. Гімназія має багато традицій і свят. Науки храм – це не фантазія. Вітає щиро всіх гімназія!